Війна в Україні внесла свої корективи в життя кожного з нас, тому маємо бути готовими захистити себе і дітей. Відбувся перший урок у класі безпеки у закладі дошкільної освіти №8 «Золотий ключик». Клас створено в рамках реалізації всеукраїнського проєкту «Клас безпеки».
Щиро вітаю вас, малята, садочок, з тим, що в нас це вперше у громаді відкриваються групи безпеки. Я думаю, що ви вже побачили, тут багато створено зон безпеки для того, щоб ви могли навчитися всім тим знанням, які дуже потрібно знати, для того, щоб себе почувати безпечно. Тому зараз представники ДСНС та поліції вам розкажуть про ті ризики, які існують у нас, і ви все будете знати. Тому я вас вітаю, бажаю, щоб ви сьогодні все дуже уважно слухали. Добре? Ну, все, молодці.
Відтепер навіть найменші українці матимуть свій клас, в якому зможуть здобувати знання з безпеки життєдіяльності.
Дітки, навчаючись цьому всьому, вони ще можуть свою креативність проявити. Ви бачите, що вони, сидячи за столами, можуть проявити свою креативність, можуть програтися, можуть ще різні малюнки зробити. Тому, роблячи таку роботу, створюючи клас безпеки, він буде запорукою успішного і безпечного виховання наших майбутніх українців.
Тут яскраво облаштовані тематичні зони, багато ігор, книг, купа дидактичного та наочного матеріалу, за допомогою якого фахівці ДСНС, поліції та спеціаліст безпеки в освітньому середовищі розпочали перший урок, де розглянули основні правила безпеки для малечі. Це насамперед вибухову, мінну та пожежну безпеку. На спеціальній тематичній зоні малеча також поглиблювала знання з правил дорожнього руху. У класі безпеки діти зможуть оволодіти інформацією як в грайливій формі, контактуючи один з одним, так і з інших джерел подання. Наразі заклад дошкільної освіти №8 «Золотий ключик» став першим у Подільській громаді, де відкрився клас безпеки.
Сьогодні відкрився черговий клас безпеки. Це перший клас безпеки в садочку в Подільській міській громаді. Клас дуже гарно облаштований, є всі необхідні зони, які повинні бути в класах безпеки. Дуже гарний наочний матеріал для діток саме дитячого садочку. В цих класах можна доступно для дітей, цікаво розповісти їм про ті необхідні правила, які вони повинні знати, які допоможуть зберегти їхнє життя та здоров'я.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.